А казали, що тут за Австрії штрики будували австрійці.
Так, були та штрика, з Львова їхали аж до Перемишлян. Бо поїзди їхали.
Угу. І ще за вашої пам'яті теж їздило.
Так.
Угу.
А потім, як була війна, ті порозривали мости і вже не мали куди. А люди порозбирали і ті шини, і ті шпали, ті швелі, то колись казали. І наші тато робили вже туди, бо вже пана не було, то вже тато робили на штриці. То мало бути чистеньке, що не мало бути трави, ні нічого.
Угу.
Ми всі ходили татові допомагати, ту траву рвати з-поміж тих камінчиків, щоб було чистеньке все.
Угу. А де була та станція знаходила?
А станція була, то назвалося станція Лагодов, бо то на Лагодівськім поле була вона та станція.
Угу. Угу.
То повалили все в війну.
То як між двома селами ніби воно було, так?
Так, так.
Так, як між двома селами. Угу.